Доброго дня, це Громадське телебачення. Мене звати Нікіта Мєкєнзін. Ми знаходимося на, на полігоні, на навчаннях Нацгвардії України. Тут присутні міністр закордонних справ В О президента Арсеній Аваков і Олександр Турчинов. Зараз, зараз ми перебуваємо, вже навчання почалися показові, вже пройшли деякі, деякі частини. І наразі, якщо, якщо наблизити, то ось е, тут йдуть навчання по рукопашному бою. Е, Пан Турчинов підійшов до, до військових, запитуючи у них, як в них служба. Вони, звісно, відповідають, служба гарно. Ось е, можна бачити, тут е, стоять військові на приготові, щоб показувати, е, як вони навчаються. От, власне, зараз підходять журналісти до, до військових, вони зараз підтягуються. Від... Так. Чудово.
Дякую. Дякую. Це син мого друга і керівника адміністрації президента Сергія Пашинського, Антон Пашинський, який з першого дня був на Майдані і одним із перших пішов добровільно служити в Національну гвардію. Дякую ще раз, Антон, тобі за твою мужність і твою позицію.
Служу народу України.
Дякую. Давайте продовжуйте, щоб ми вас не відволікали.
Покажи нам, как ты подтягиваешься.
А вам спілкуватися можна?
Раз, два, раз, два, раз, два, стій! Закінчити вправу. Заміна.